Всім привіт! Сьогодні у нас 81-й деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. Також у нас сьогодні вже 15 серпня на календарі. Кожен день летить. Вже ще трошки, ще 15 днів і нема літ. Може, навіть менше, може, десь більше, не знаю, скільки там в цьому місяці. Температурка водички зараз на даний момент 18 градусів, по-моєму, вчора така сама була. Та щось таке. Ось тому досить холодна вода, але сьогодні на дворі вже тепліше, тому що я пізніше вийшов. Всім бажаю приємного перегляду в моєму щоденнику. Нагадую, це мій просто щоденник для себе, щоб я робив це кожен день. Нагадував сам собі. Ось. А якщо ви дивитесь, ну, прикольно. Так що всім приємного перегляду, а я побіг занурюватись, бо ще багато сьогодні роботи. Ой, водичка, ой, водичка, не жалій мене. Опа. Так. Фу. Ну, давайте резко. Фух. <laughs> Зараз басейн, блін, перетече за бортики, бо він трошечки підспустив. І зараз шик за бортик або перехилить. О. Так, ну, в принципі, вода нормальна, хіба що от, це, що нагрівся, розігрівся, і тому такий перехід відчувається. А так? Файно. Оба. Оба. Дорогий щоденник. Задався мені мем з. Ну, там не російське, я думаю, зрозумієте. Дорогий щоденник. Таке російською мовою там було сказано. Такий. О. О. Красота. Погорки самі знов лялечка. Легкий деньочок. О.
Ось такий лайтовий деньочок у нас виходить. Сьогодні погодка має бути, думаю, хорошою. Ні одної хмарки, в принципі, практично немає, ну там таке легесеньке є. Ось. А ми з вами, маю надію, зустрінемося в новому деньочку. <laughs> Щоб всі були живі, здорові, саме головне. Якщо закаляйтеся, закаляйте свій дух, закаляйтеся самі, якщо бажаєте, звісно. Та підключайтеся до челенджу, скажімо так. <laughs> Це реально цікаво, це реально прикольно і реально затягує. Всім гарного дня і мирного неба. Зустрінемося вже завтра.